Уявіть команду, де керівник не найгучніша людина в кімнаті. Вона слухає більше, ніж говорить. І саме тому цифри ростуть, ідеї точні, а команда сфокусована. Сьогодні книга «Сила інтровертів» Сьюзан Кейн. Чому тихий стиль перемагає там, де шум заважає думати, і як цю силу використати в роботі, творчості, навчанні і вихованні дітей. Коли інтроверти як лідери перевершують екстравертів, чому самотність – каталізатор інновацій, де групова робота ламає креатив, а де онлайн-співпраця навпаки підсилює. Як самомоніторинг допомагає інтровертам діяти як екстраверти, без зради себе, що робити батькам і вчителям із тихими дітьми, і практичні кроки для роботи, навчання та життя. Гіпотеза Адама Ґранта: лідери-екстраверти піднімають продуктивність, коли команда пасивна, ну, тобто її треба розкачати. Лідери-інтроверти ефективніші з активними працівниками, тими, хто сам ініціює ідеї. Сенс простий: інтроверт ліпше чує ініціативи, не перебиває, підсилює внесок інших. Екстраверт ліпше запалює інертних. Практика для менеджерів. Оцініть профіль команди – пасивна чи активна. Під цей профіль підбирайте стиль лідерства або змішуйте. Аналізуйте, де підсилювати голосом, а де слуханням. Чому інтровертам легше в онлайні? У соцмережах ти сам керуєш відстанню, екран відсікає зайвий шум, тому інтровертам легше говорити по-справжньому через тексти, блоги й довгі повідомлення. Парадокс. Вести блог на мільйони читачів інколи простіше, ніж підняти руку в залі на двісті людей. І головне, публічність не дорівнює гучність. Можна бути дуже видимим, лишаясь тихим. Багато людей із великими досягненнями інтроверти або ті, хто свідомо працює наодинці. Ньютон годинами випадав у думки, Дарвін любив довгі самотні прогулянки, саме там народжувалися ідеї. Чому так? Бо в тиші легше тримати глибокий фокус. Ніхто не перебиває, мозок не стрибає на соціальні подразники. Соло-тренування мають ривок. Музиканти, які багато займаються самі, гами, складні місця по колу, зазвичай ростуть швидше, ніж ті, хто тренується лише в групі. Те саме з програмістами, письменниками та дизайнерами. Висновок простий: спершу індивідуальна робота, потім командна. Тиша будує фундамент, група допомагає добудувати поверхи, звести, перевірити, відшліфувати. Мікрорецепт. Закладіть щодня шістдесят-дев'яносто хвилин безперервної соло-роботи, без чату і зустрічей, а вже після коротка зустріч для синхронізації. Це дає відчутний приріст якості. Коли працюєш наодинці, ідей більше і вони сміливіші. І що більше кімната, то бідніший результат. Велика група рідко народжує великі відкриття.
Чому групи ламаються? Частина просто їде зайцем на чужій енергії. Говорить хтось один, решта в цей час втрачає думки, бо їх ніхто не фіксує. Зараз скажу дурницю, і м'яз ідей стискається. Виняток, який працює, онлайн-брейншторм з модерацією. У спільному документі всі пишуть одночасно, можна додати анонімність, страх менший, масштаб більший. Linux і Вікіпедія – живі приклади сили мережевої кооперації. Практика. Ритуал тридцять-сорок хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин соло. Кожен генерує ідеї у тиші. десять-п'ятнадцять хвилин онлайн-агрегація. Закидаємо все в спільний файл, тегуємо, об'єднуємо дублікати. Ставимо швидкі реакції. п'ять-десять хвилин короткий очний синтез. Та голосування. Матриця вплив зусилля. Призначаємо власників наступних кроків. Так ви берете найкраще від тиші і масштабуєте це командою, без шуму і втрат. У натовпі навіть розумні люди часто підтакають помилці. Всі кажуть біле, і ти вже сумніваєшся у чорному. Під груповим тиском мозок ніби перемикає режим, ми буквально інакше сприймаємо картинку. Це не лише про сміливість, це ще й про фізіологію. Інтроверти зі звичкою до внутрішнього діалогу частіше тримають свою лінію, як якір здорового глузду, що не дає команді знестися хвилею. Коли інтроверт переграє у соціальних задачах, кейс кол-центрів кореляції між екстраверсією і результатами нема. Інтроверти беруть спокоєм, ритмом, наполегливістю. Найкращі екстраверти – з сумлінністю, але у довгих забігах інтроверти часто стабільніше. Менше відволікань, краще темп. Як інтроверт може увімкнути екстраверта без зради собі? Самомоніторинг – це ваш внутрішній перемикач режимів, підлаштовує подачу під ситуацію, не зраджуючи себе. Інтроверт може вмикати режим екстраверта за потреби, усвідомлено, дозовано і заради мети, презентації або перемовини, а не щоб подобатися. Це не маска, а інструмент. Міні-чек-лист, чи вийде у вас. Ви ловите настрій кімнати, швидко змініть тон або темп під співрозмовника. Легко дзеркалите стиль. Чим більше так, тим сильніший ваш перемикач. Правило балансу. Виходьте назовні короткими спринтами п'ятнадцять-тридцять хвилин. Потім тиша і відновлення. Не компроміс, а робоча стратегія тубор, турборежим, економ-режим. Як працювати з тихими дітьми. До половини дітей інтроверти – це норма, а не помилка. У школі працюють маленькі групи, пари, трійки з чіткими ролями. Ти модеруєш, ти записуєш. Ритм, коротка міні-лекція, пауза, самостійний проект. Тихі зони для чутливих учнів, без примусу до виступів, інакше росте тривога, падає самооцінка. Підтримка власних захоплень – це зерна майбутнього таланту. Батькам при виборі школи дивитися на малі класи, доброзичливу культуру, помірну кооперацію з наглядом, чіткі правила проти булінгу, вчителів, які розуміють сором'язливість і сенситивність. Практичні кроки для дорослих, робота, творчість. Якщо ви інтроверт, щодня робіть тихий слот шістдесят-дев'яносто хвилин без чатів і дзвінків. Ідеї спершу пишіть у спільний онлайн-док, хай кожен додає асинхронно, коротко і по суті. Збирайте та структуруйте думки інших, це і є лідерство.
Соціальні спринти тримайте короткими, після пауза та відновлення. Якщо ви керівник-екстраверт з активними командами, більше слухайте і фасилітуйте, не перебивайте ініціативу. З пасивними запалюйте, чіткий темп, дедлайни, енергія, але дайте час на тиху обробку задач. Формула зустрічі тридцять хвилин, десять хвилин тиші, кожен пише ідеї, десять хвилин онлайн-злив у спільний файл, десять хвилин рішення, що робимо далі і хто відповідальний. Висновок. Сила інтровертів не про протиставлення характерів, а про екологію мислення. Тиша народжує точність, а точність масштабує результат. Як казав Ейнштейн, річ не в тому, що я такий розумний, а просто довше думаю над задачею. Напишіть у коментарях, де вам особисто тиша дала проривну ідею. Підписуйтесь, далі буде ще більше нонфікшн літератури, що стане у пригоді не тільки в командній роботі, а й в особистому житті.